Діти, добрий день! Я вітаю вас на музичному занятті в нашому садочку. І сьогодні ми познайомимося з різною музикою, а саме музичні жанри. Що це таке? Це різна музика, яку ми чуємо з вами. Вона може бути для таночку, для пісні музика або просто марш. І так ми послухаємо з вами різні музичні жанри. Марш, танець і пісня. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Ось. Ведмежата марширують. То це звучить музика марш. Слухаємо марш. Під музику маршу дуже легко марширувати. Іти. Спробуйте помарширувати, а я буду грати вам музику марш. Ось так. Ось це прозвучав марш. Так, а тепер буде музика для танців. Так, дивіться, як лелеки танцюють граціозно. Так. Звичайно, танці є різні. І ми з вами послухаємо музику танцювальну. Спробуйте потанцювати під таку музику. Я буду вам грати, ви слухайте і можете виконувати рухи. Так, це такий плавний танок, мабуть, да? Це вальс. А є ще, звичайні, інші таночки, їх дуже-дуже багато. І, звичайно, музика нам підказує, який це таночок. Так, наприклад, ще є такий таночок полька. Так, ось це така музика польки, дуже весела. Так, подивіться на цей малюнок. Він нам розказує про те, що півники співають. Так, бачите, котики теж співають. Так, так, це хор. Так, бачите? Дуже багато-багато є різних гарних пісень. Я вам заспіваю уривочок з пісні «Осінь золота прийшла». Українська народна пісня. Осінь золота прийшла до нашого краю, всім нам радість принесла.
Добрі урожаї, ой, дана, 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 добрі урожаї, ой, дана, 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 добрі урожаї. Так, ось це такі музичні жанри. І ви запам'ятаєте, я нагадаю їх. Марш, танець, пісня. Бувайте здорові, до зустрічі!